Це дві мишки від одного бренда Ajazz A J сто тридцять дев'ять і Ajazz A J сто п'ятдесят дев'ять. В чому їх різниця? Здавалось би, і в той, і в той є підставка. Так, трошки різний дизайн, однак основна особливість в тому, що ця вісімка, а ця ні. Що таке вісімка в мишки? Там же ж немає дисплея. Майже. Внизу є у вас сенсор. Лазерний. Да, правильно, не лазерний, а оптичний. І ось він е, працює з частотою оновлення вісім тисяч герц. Проте, знаєте, для кіберспорту це топ, і ви будете набагато швидше реагувати. Правда, у вас буде набагато менше виправдань за те, що ви в когось не попали. І насправді для більшості не буде людей складати переваги, оскільки звичайним юзерам і тисячу герц з головою вистачає. Проте мишка у вас буде сідати не так швидко. І це можна насправді помітити по цим двом мишкам. Якщо ви будете юзати та, яка тисячу герц, то у вас в середньому, принаймні у мене, мишка сідала десь за тиждень. вісім тисяч герц – два дні. два дні. І це одна із тих причин, чому я рекомендую їх док-станції підключати в роз'єм на материнській платі, який постійно отримує живлення, навіть коли комп'ютер вимкнений. Тоді ви зможете ввечері поставити на зарядку, а зранку вже почати грати на повну зі своєю мишкою. І не засмучуйтесь, якщо вам більше подобається, як виглядає або в руці краще сидить та яка вісімка, оскільки в програмі в софті від Ajazz, або навіть є у них веб-версія софта, якщо не хочете собі встановлювати на комп, ви можете там встановити частоту оновлення теж одну тисячу герц, і тоді у вас мишка буде сідати набагато довше. Обидві мишки можна підключити як в бездротовому режимі по свистку, донглу, або по Bluetooth. Ну і звісно, якщо ви інколи будете провтичувати заряджати, не переживайте, якщо ви підключите дріт, вона буде працювати і в дротовому режимі. Навіть на позначці OFF підключаєте дріт і все нормально. У вас комп бачить мишку, ви можете продовжити катку. Особисто мені більше сподобалася A K сто тридцять дев'ять, бо в неї підсвітка. А як ми знаємо, підсвітка додає плюс два еф пі ес. Це перевірено. Британські вчені провели дослідження і стопудово це працює.